Всім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити Stray. Так, зараз я відразу нову гру. Продовжити гру. Продовжити. Так, почали минулого разу пригоди кота. Да, до речі, сьогодні я без кота, тому що попереднього разу він такі приколи мені зробив, що да. Так. І типу, він поскидав мені коробки з шафи в кінці вже, типу, блін, то я ж таки думаю. Добре, я вимкнув, а мені треба його з собою брати. Стоп. Чи що? Викинути. А, просто треба так пролізти. Добре. Квартира. Давай стрибай туди. Щось скину. Компи. Якісь старі дуже. Чи ж це просто, а де я? Де самі компи? А до чого вони підключені? Де системник? Я не бачу. Що це таке? Щось роздивляється. А, це мене кіт. Коротше, мене кіт любить тако прийти. І тако на мені отако робити. Типу, наприклад, ранком, коли я ще сплю, він десь може прибігти, забігти, і він отак от робить. Прикольно, що вібрація йде так, зупинити. Вистачить. Так, а що тут? Тут нічого. Потрібна допомога. Кому потрібна допомога? О, по клавіатурі. Давай, давай, давай. Дані пошкоджені. Для завантаження необхідне тіло. Зайди в двері. Ага. Знайди тіло. Прикол. Так пише зайди в двері. А, тут по які двері? Якісь двері відчинились.
Так. Стопи. Ага. Оці. А вони зачинились. Оце. Чи не це? Прикольно. Не кинь, кинь, кинь. Так а що це мені дає? Яке саме тіло знайти? Ні, стоп, кинь. Стій, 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 не їдь. Так, і що? О. І що це мені дало? А відчиніть, будь ласка, двері. Ага, це один. Тут таких голодів тут багато має бути. Напевно, мені треба їх сюди повставляти. Чи ні? Цікаво. Прикол. Так. Якщо я з цього вийму. Мені здається, що треба їх ці чотири вимкнути. Але більше я не бачу ніде. Треба ще одного цього. Ще одну цю штуку.
Є. Я. Прикол такий є. О, нормально. Все є. Збереження, до речі. А ти хто? Так. Коробку скинув нормально. Назад. Так, і що мені з тобою робити? Добре, тіло я знайшов. І мені треба взяти оце. Так, а де коробка? Так, добре, брат. А, я туди не можу вернутися. Ага. Це отак працює. Так, щось завантажується. Що це таке? А щось воно не працює. А що з ним не так? Чи працює? Ну, вивчає. Прикол, мене кіт так само робить. Щось ну довго не.
Я тебе не розумію. Спрацювало, я вільний, дякую. Я не міг повірити своїм камерам. Кіт у мертвому місті. Я не можу згадати своє ім'я. Здається, моя пам'ять пошкоджена. Я так довго перебував у пастці електронної мережі. Я знаю, що працював на вченого, який тут жив. Наразі ти можеш називати мене B-12. Так написано на моєму корпусі. В мертвому місці небезпечно, але, здається, ти знаєш, що робити. Пішли звідси, слідуй за мною. Ага. Досягнення. Цей ключ відкриває двері, це я точно пам'ятаю. Дозволь допомогти. Взяв. Дуже добре. Батарея розряджається. Ходи сюди. Тобі потрібно це одягнути. Прикол. Кіт впав нас. А чому він так помалу ходить? Цей рюкзак був розроблений для маленьких чотирилапих, як ти. Тобі незручно? Не хвилюйся, звикнеш. Я оцифрував ключ і зберіг його в ранці. Типа ранець мається на увазі цей рюкзак. Ага. Прекрасно. Легко. Якщо тебе зацікавить якийсь предмет, покажи його мені. Або іншим, якщо ми зіткнемося з ними. А тепер забирайся з цієї квартири. Стоп, а де двері? Виберіть. Дивний ліхтарик насправді. Нагадує Days Gone. Типу там. Іменно, що не зрозуміло, з якої сторони світло. А які? Ага, я не знаю.
А, є код. Так, скинь. Що це скинь? 3748. Нормально. 3748. 3. Чи як воно? 3. 7. 4. Все. Це прикольно так. Хтось пише коди на стінах. Да. Ова, ну і місцина. Я, ну, далі. Той ліфт вдалині, думаю, він важливий. Я знаю, що нам потрібно піднятися. Поїхали. Я сподіваюся, я нічого не забув. Типу я нічого не пропустив. Я розумію, що це не відкритий світ і тому подібне, але все одно, типу, раптом я щось можу пропустити. Тобі зараз зурків зразу не було. То щось я не готовий бігти. Почекай, я пам'ятаю, outside. Таке враження, що я був тут раніше. Ти звідти прийшов? Я знаю. Я пообіцяв комусь, що піду туди. Блін, що в мене з дикцією? Я вибачаюсь. Я пообіцяв комусь, що піду туди. Але кому? Ця листівка — настінний малюнок. Був виконаний з неї. Давай її візьмемо. Та без питань. Отримано новий предмет. Далі. Чому в мене ці спогади? Як вони потрапили сюди? Пішли далі. Відновлено новий спогад. Прикол. А куди там іти? Я так розумію, що туди? Навряд чи наверх. А, ну, стоп. Ось сюди. Так. А я чую цих. А що це таке тут обліплене? Що це за... Зараз бігти придеться.
Капець. Нетрі. Хто ти такий? Якийсь робот. Чого він мене злякався? Чого він злякався мені? Нічого злякався. Чого вони цей? Цікаво, я типу не розумію, чого вони бояться мене. Прикол, да? А ти тут чо? Що з ними? Що з ними? А ти хто такий? Я не розумію, що він говорить. Здається, вони мають свою власну мову. Ти не зурк. Ага. Ми не знайомі з твоїм видом. Раді бачити в нашому поселенні, допоки ви нікого не їсте. Ага. Типу сигналізує, що типу все ок, типу, я не є цим якимось небезпечним чи щось таке. Всі можна виходити. Навіщо роботи одягаються? Навіщо? Просто нащо вони одягаються? Для чого? Ти виглядаєш розгубленим. Тобі щось потрібно?
Да, як показати? О, фотографія аутсайдера. Як безглуздо. Цей ліфт не працює, всі знають, що залишити це місце неможливо. Ну, крім аутсайдерів. А їх вже немає, з винятком Момо. Ти можеш спробувати поговорити з ним, якщо хочеш, але він відмовився від спроб вибратися звідси. Це на краще. Він живе високо у тій будівлі з помаранчевою неоновою вивіскою. Ну, не те, що високо там, але нормально. Значить, треба нам з ним поговорити. Не соромся покликати мене в будь-який час, буду радий допомогти. Сторож сказав поговорити з Момо у великій будівлі з помаранчевою неоновою вивіскою. Він наша єдина надія, щоб вибратися звідси. Добре. Збереження буде? Так. Не знаю, що в мене зі збереженнями зараз. Сильно, ти можеш злізти? Туди треба якось вибратись. А я що думаю, зараз попробую вийти в меню. Побачу, чи воно де воно мене збереже, тому що зараз думаю завершити. Продовжити. Щось завантаження довге. А, тут воно мене зберегло. Прекрасно, я вважаю. Я вважаю, це дуже добре. Тому що на цьому я буду закінчувати. Усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.